У п'ятницю чотирнадцятого квітня в частині України будуть дощі та туман, а також місцями температура перетне позначку у двадцять градусів тепла. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. В регіонах буде хмарно з проясненнями, у східних областях, на Лівобережжі, Київщині, Закарпатті та в Карпатах помірні дощі. На решті територій без істотних опадів. У західних, південно-західних та центральних областях вночі та вранці місцями туман. У більшості регіонів вночі синоптики прогнозують від трьох до восьми градусів тепла, а вдень десять-п'ятнадцять. На півдні та заході повітря прогріється до тринадцяти-вісімнадцяти градусів, а на Закарпатті аж до двадцяти двох градусів тепла. У Карпатах вночі буде від двох градусів тепла до трьох градусів морозу, а вдень від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. На Київщині чотирнадцятого квітня буде хмарно з проясненнями. Вночі невеликий дощ, але вдень без істотних опадів. Швидкість північно-східного вітру становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі до восьми градусів тепла, а вдень до п'ятнадцяти.